Друзі мої, вам вітаннячка. Останній день, фінальний турнір, чотирьохзірковий, всі кольори, підтримка з повітря. Оборонка в Б скаче. Хай там скаче. Зараз швиденько відіграємо. Е, пу-пу-пу. Що то краще взяти? Меліндор є, Кирило є. Е... Та нехай так і буде. Скляний капріот можна зняти. Так, давайте на ось так. Потім бачу, бачу, бачу. Бачу комбо. Синьо, фіолетово, синє. А нафіга нам фіолетовий? Блін. Нема в мене фіолетового, чо ви? Щось уже так звик до цього фіолетового, що почав, блін. Почав його собі підкручувати. Бля, Кедман, ти не правий. Ти не туди б'єш. А, добре, що хоч хілер. Та ну блін, ну нафіг така колбаса. Давайте Кирила. Блін, ніфіга не знялося. Чомусь не сумнівався, що знесуть саме його. Нехай Лісінда зараз ультує.
Я ще хочу, щоб Капріот ультанув. Це все зняти. Давайте зараз червоним будемо його. Ой. Да, добре. Побивалися. Щось мені невчасно трішки почали писати. Мене це з думки збило. Ну нічого. Так. Давайте поки що так. Кедмана можемо непогано стукнути. Кирило помре, помер. Давайте сині. Та, не треба було синіх збирати, напевно. Так. Фіолетові так і хочуть зібратися. Так, підскажіть, як мені... Як мені його вбити? Я не приїхав червоний, думав, можливо, червоний приїде. Так, все, можна кликом займатися. Ну, мені здається, в кутку йому, ну, геть не місце. Він там просто залишається один і оце напрягає. Ну, все одно його рано чи пізно ти його зносиш. Давайте ось так.
Ну, давай, давай, тріпай ще нерви. Далі. Ох, блядь. Це мій самий неулюблений варіант. Це капріот і мультики. Добре, погнали. Давайте четвірку. Ладно, п'ятірка. Можливо, там синій якось можна було так зібрати, щоб синій не полетів. Ну ладно. Тепер я цього червоного одного буду до пенсії шукати. Камінці то я не порахував ніфіга. Ех. Мені до хіла потрібно зібрати червоні. Давайте ось так. Блять, він уже і так попідхилювався. Неважливо, що контра. Дивіться, і Кирило. Ой, Кирило, клик. Нормальний, людський. Взяв, помер тихенько, да і все. Ух, так, хто? Ти живий? Тебе чотири хп. Весело. Давайте тоді підхилюємося. Ну, я якби знав, що вони можуть померти, але... Але тут, мені здається, вже пофігу. Зараз так заб'ємо його. Так, далі. Нафіга я то роблю? Щоб центр знести. Давайте візьмемо цього.
Ех, цього. Я надіюсь, що його хоча б не заблокують. Бо вже задовбує, коли Рігарда цього блокують вічно. Так, якось ось так. Зараз так три, потім там три. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давайте тут. І одним. Ну, критини. Дякую. Головне попросити, так? Так, хіла поки залишаємо. Давайте ось так. Далі. О, блін, та це ж метелик, там ще сон. Ну, ніфіга собі. Ладно. Переживем. Так, я думаю, не будемо зараз бити драконом. Тепер можна. Так, так, так. Ай, погано, що я його добити не можу, да? Немає чим. Один синій. Ну давайте, можливо, не, не реснеться. Ні, дивіться, блін. Пару хп залишив. Ладно. І... Що, на кінець-то. Так, далі беремося за... Та за кого-небудь, де камінець буде, там і... Боже, як повільно ультують ці дракони. Додаткова гра.
Так, скажи мені, ти можеш тикнути в контру і вбитися? Блін, все одно, блін, в сторону б'є десь. Зарядим дракона. Чи не зарядим? Ні, не зарядили. Так, хочеться... А та акула взагалі проснеться? Ой, відчуваю, що ні. Давайте так. Це ж треба, щоб в неї попали. Так. Що міняємо? Так. Ось так. І ось так. Ха. Так, стоп. Захист. Погнали. Мо... Ой, моно, цей. Веселка. Веселка. Так, ці зберуться, ще ті зберуться. Трішки пізніше, але зберуться. Не заряджай, блін. Ну ти, звісно, даєш. Добре, давайте тоді ще когось позаряджаємо. Бажано Меліндора. І бажано, щоб вона ще раз сюди ультанула. Оце круто. Оце те, що я хотів. Раз, два. Ай, ладно, в стекляшку. Не отобразила, прикинь. Ну, то я неправильно зробив, так не потрібно було робити.
Так, давайте ось так. Можна було б і клика протиснути, бо зараз полетить щось, взірве кристал і буде в червоний камінь, камінь в порожнечу. Так, е... добре, давайте какулу зарядимо. Але, в принципі, нормально. Дві. Ви чого до неї доколупались? Так, спробуємо щось зняти. Навряд чи ми заблокуємо, але б'ємо, щоб урон нанести. Так, в Кедмана треба чимось червоним засандалить. Боже, Люся, чого ти їм так не подобаєшся? Так, і клик. Знову клик, знову в кутку. Не знаю, чому його ставлять в куток. Останній бій, да? Все пробивається, все тири-пири. А що ми візьмемо? Чесно, хотілося б все-таки фіол взяти. Ну, давайте. А, стоп, з цього, блін. Ех. Можливо, ударний взяти фіол. Ману знімуть з Кипріота. Ой, давайте на ось так. Навіть якщо програємо, то нічого страшного. Ми от цього нам не холодно, не жарко. Все, блядь, понятно. Да все понятно. Ладно, <laughs> беру свої слова назад. Нічого не понятно. Але отак буде непогано.
Так, Колю зарядили. Да. Ну, нічого страшного, правда, він, блін. Тібуртуса бідненького так набив. Здуло. Причому червоними. Дивіться, як мені дракон кабіну навалив, да? Бля. Кальо, будь ласка. Ну і все. Цей вже нас не вб'є. А як би фіол зібрати так, щоб під ним залишити? Хотілося б під ним трієчку залишити. О, чудово. Давайте, ну тут щось ще розженемо собі. Так, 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 так. Ну ладно, б'єм. Так, фіольчик якось підтягти. Добре. Хотів просто під бомбу його підтягти, але трієчка вилізла. Ну і все. Значить, оборона там фігова. Е, те, що я і казав, Капріот мультик з хорошими напарниками, іменно мультами. Найстрашніше. От клик на цьому, це вже краще. І не скляними, щоб не скляні, щоб біля капріота стояли, а мультики. Бачите? Так і є. Ой, Леонідос, топ три вітаю. Та й таке. Ну, майже, майже вскрізь стоять біля капріота мультики. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.